Павле, от ну, скільки ви можете так витримати? Ви налаштовані дійсно?
Я налаштований до кінця. Якщо я вже витримав 4 дні, витримав без їжі, то я витримую і більше.
Як ви почуваєтеся зараз?
Я надіюсь. Я себе добре почуваю. Я себе нормально почуваю абсолютно. Тобто ніякої медичної допомоги мені не потрібно.
Як казали деякі люди, що у вас, так, скажімо так, напружені стосунки з місцевою владою вже тривалий час.
Значить, так, дійсно, тому що мою бабушку вони обманювали на ремонті безоплатному. І дійсно я до них скаржився на них дуже багато. І наш очільник нашої ОДА взагалі не звертав увагу навіть на мої бабушкині. Вони, коротше, до того довели, що бабушка померла. І так і ремонт і не завершили. Ну і багато, ну, ще деяких там різних. В общем, вся система корумпована, абсолютно вся система корумпована. В який би я орган не звернувся, нічого я не можу зробити, всі мені дають лише відписки. В прокуратуру пишу, вони мені так же само дають відписки. От зараз вже хочу перейти на судовий рівень, бо я вже скасовував прокуратури дві постанови. Тобто одну постанову прокуратури скасовував про відмову порушення кримінальної справи, і одну ОДБС, ну, міліції скасовував. Ну, поки це діло не дало ходу. Наприклад, по цій площі я писав їм заяву на підставі закону доступу до публічної інформації. Вони мені надали відповідь, що 3 мільйона 200 з чим-то тисяч. А я їм написав: дайте мені кошторис цього 3 мільйона, а кошторис мені вже не дали, вони вже порушили закон. Розумієте? Так що от це, ну, це жахливий бардак. Проста людина, пенсіонер абсолютно не може. Даже зросла людина не може відстояти свої права. Розумієте?
Павле, якщо губернатор все ж таки вийде до вас поспілкуватися, ви готові йти на якісь поступки?
Значить, на спілкування я завжди готовий йти. Я не проти спілкування. Але в мене одна до нього прохання, щоб він осознав, що він служить бандитам. Він наш земляк. Хай він це просто оприлюднить, що да, ну я був губернатором, ну да, так мене назначили, так добре. Але тепер я зрозумів, що ця влада є бандитська, що вона вбила в мирний час мирних людей, що багато людей закатовано. І він відмовляється їм служити, скажімо так, да? От це би було правильно, я вважаю, це би було, всі би його, за себе, ще би більше його, за тебе ще почали його поважати. А то, що він скривається, навіть не хоче виходити, це трусость, мені кажеться. Ну, так і моя думка. І я закликаю всіх українців во всіх містах України, щоб вони виходили пікетувати під всі адміністрації або районні ради, але без жодного насилля, без жодних ламань дверей, там, побиття міліціонерів, просто щоб виходили і відстоювали наші права і інтереси, нашу свободу і волю. Бо ми одна нація, і нам потрібна народна влада, а не бандитська влада, не корумпована влада і тому подібне. Ну, не буду вам перераховувати, що і далі.
все остальне. Так що піднімайтеся, ми одна нація, борімося вместе. Так що приходіть на Майдан, підтримуйте мене, я позиції свої не здам однозначно. І такі провокації, як були прошлий раз, що мене скора помощь, вони думали, що скора помощь мене забере, і я вже сюди не вернуся. Вони так собі подумали. Але вони трошки помилилися. Я все одно сюди вернувся. І буду далі продовжувати. А тепер я сказав, що бо я пив воду один день, а тепер буду опять без води. Тепер буду опять без води. І все буде на його совісті, на нашу совісті нашого губернатора.
Дякую дуже.